Єновина, друзі, ще одна відповідь росіян за операцію "Павутина" та перемовини зупиняти не можна. Дослухайте до кінця. В Reuters з'явилась публікація з посиланням на джерела в уряді США, на посадовців, що росіяни планують ще один удар, відповідь за операцію "Павутина". Ну, це масована комбінована атака буде, так як вони припускають. І деякі експерти кажуть, що нема чим росіянам вже ескалацію посилювати, ну, крім Орешника. А масована комбінована атака, як кажуть посадовці, може відбуватися на якісь там урядові об'єкти або урядовий квартал. Ну, щоб відповісти от за знищення стратегічної авіації росіян. І знаєте, от наводить таку думку ця публікація, що раніше, коли росіяни там хотіли відповісти, погрожували масованими атаками, нам давали ППО, давали там снаряди для ППО, ракети для ППО. Зараз навіть мова не йде, щоб продати Україні відповідні засоби. Зеленський закликає, але з сторони США абсолютна мовчанка. Тому однозначно нам треба реагувати, людям, на тривоги. До речі, наші телеграм-канали написали, що монітори повідомляють, що цієї ночі може бути масований обстріл, масована ракетна атака. Тому однозначно треба бути обережними. І в контексті цієї новини дуже показові новини з Німеччини йдуть. В Німеччині масово відновлюють бомбосховища, а саме армію хочуть привести до повного ладу до 28-го року, повністю її всім забезпечити, щоб вона була боєздатною, могла давати відсіч. І це після того, як Мерц був в Вашингтоні в Трампа і з ним розмовляв. А це означає тільки одне, що Мерц сказав, що Трамп там чітко дав зрозуміти, що він не вийде з НАТО, але я так, ну, припускаю, що Мерц зрозумів, що може Трамп і не вийде з НАТО, але якщо би щось сталося, наприклад, росіяни би напали, то Трамп би не сильно допомагав. І тому масово відновлюють бомбосховища і дуже швидко намагаються відновити свої збройні сили німці. І це факт. І дуже, знаєте, такий показовий, що нам, ну, Трамп вряд чи чим поможе. Тепер на рахунок перемовин. Рубіо говорив з міністром закордонних справ Франції, сказав, що призупиняти чи зупиняти перемовини між Росією і Україною не можна. Він закликав, щоб перемовини далі продовжились. Росія не виходила і хоче вести перемовини. Україна поки що мовчить, але теж, ну, якби ми не вийшли публічно з перемовин. Хоча, ну, про що їх вести, якщо, по-перше, вони не назначають наступну зустріч, а по-друге, вони ведуть перемовини тільки про обмін. Вони не хочуть припиняти вогонь і війну, вони взагалі наступають на Сумщині і захоплюють населений пункт за населеним пунктом. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтеся.